Я розумію, що у нас на порядку денному сьогодні, 23 червня, два питання. 2.1. Розгляд проекту розпорядження Президента України про уповноваження Свириденко на підписання угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. І 3.1. Надання згоди на передачу в оренду окремого індивідуально визначеного майна державної власності, що знаходиться на балансі УДЦР. Так, немає більше питань чи зауважень. Ці два питання на сьогодні на порядку денному. Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, тоді 2.1 Воронов.
Доброго ранку, дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту розпорядження Президента України про повноваження Юлії Свириденко на підписання угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Відповідний проект розпорядження надійшов листом Міністерства економіки України та був розроблений з відповідною метою надання повноважень першому віце-прем'єр-міністру України, міністру економіки України Юлії Свириденко на підписання угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. На виконання відповідний проект розроблений на виконання розпорядження Президента України від 2021 року номер 549 про делегацію України для участі у переговорах з делегацією Канади щодо перегляду положень угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою з урахуванням положень угоди про вільну торгівлю, яка була підписана в 2016 році та ратифікована у 2017. Відповідним проект передбачається, що відповідним підписанням підписується новий проект угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою, а і припиняється угода 2017 року. Також відповідно до статті, відповідний перегляд угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою передбачений статтею угоди від 2017 року, якою передбачалося, що впродовж 2 років після набрання нею чинності у світлі подальших змін, у тому числі в рамках угоди Світової організації торгівлі та інших угод, учасниками яких є обидві сторони, Україна та Канада, з метою аналізу подальшого розвитку та поглиблення її положень і поширення дії на сфери, наразі не охоплені нею, зокрема такі як транскордонна торгівля послугами, фінансові послуги, інвестиції, тимчасове перебування, а інші предметні галузі, а також телекомунікації. Відповідно, сторонами були проведені переговори, за результатами яких узгоджено відповідний текст угоди.
Доцільно зауважити, що у рамках відповідних переговорів протягом 22-23 років НКЕК активно залучалася до опрацювання проєктів окремих глав угоди, що містили положення, які відносилися до її компетенції, зокрема, глави щодо транскордонної торгівлі послугами та щодо телекомунікацій. Результати переговорів у відповідній їх частині в угоді враховано. У зв'язку з цим пунктом 1 проекту рішення НКЕК пропонується погодити проект розпорядження Президента України без зауважень. Решта пунктів стандартні. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
Дякую. Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про надання згоди на передачу в оренду окремого індивідуально визначеного майна державної власності, що знаходиться на балансі державного підприємства Український державний центр радіочастот. Відповідно до пункту 30 частини 6 статті, відповідно до пункту 30 частини 6, частини 1 статті 6 Закону України про управління об'єктами державної власності, статті 45 Закону України про електронні комунікації, пункту 6 Постанови Кабінету Міністрів 634 та розпорядження Кабінету Міністрів 400, а також розглянувши звернення державного підприємства Український державний центр радіочастот, пропонується надати згоду на передачу в оренду окремого індивідуально визначеного майна державної власності, що знаходиться на балансі державного підприємства Український державний центр радіочастот згідно з додатком. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання?
Олександр Миколайович, якщо можна, докоментую просто.
Так, будь ласка.
Машина досить стара, вона 2004 року, вона дійсно вже дуже в поганому відносно стані, пробіг 300 тисяч. І, в принципі, ми цю процедуру будемо проводити через Прозоро для того, щоб, в принципі, спробувати альтернативу, якої в нас ще не було, щоб все-таки передавати в оренду майно, яке не використовується. Вона не використовувалася точно вже більше 2 років, тому що епідемія була, пандемія і війна. Але, в принципі, перед тим, як в подальшому продовжувати речі щодо реалізації подібного майна, хочемо ще спробувати процедуру оренди для ефективного використання майна, яке знаходиться.
А це автомобіль, Володимир Іванович, щось я забув.
Автомобіль, так, це автомобіль, йому 20 років, пробіг 300 тисяч, і теоретично він уже і на продаж, якщо продавати, то по реалізованій залишковій вартості навряд чи буде реалізований, скажімо так, в сенсі якоїсь копійки. Але, в принципі, через процедуру Прозоро в оренду хочемо спробувати цей канал.
Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую всім.